Так, друзі, колеги, всім привіт! Моє вітання. Значить, що у нас сьогодні у відео? Покажу вам те, що ми зробили на наші трактора, на МТЗ, на ЮМЗ власними руками. Я думаю, для багатьох буде цікава така інформація. Можливо, хтось собі візьме на замітку. Покажу вам, який зробили чехол. На замовлення один відправили. Ну, я думаю, що на чехлах, в принципі, немає сенсу їх далі робити, тому що вони досить таки виходять дорогі в закупі. Матеріал сам маю на увазі. Матеріал плюс нитку, плюс роботу, плюс оце все порахувати, то воно якби воно того не стоїть. Будемо так казати. Простіше буде купити самому матеріал і самому зробити. Так, це є. Значить, ще сьогодні хочу сказати, що у нас буде розіграш по екоджету. Точніше, я не знаю, як його правильніше, друзі, зробити. Тому що, як? Хочеться, щоб ці розпилювачі попали дійсно тому, кому вони потрібні. А не так, що у мене от був розіграш, люди виграють соняшник. Пишуть мені, а не могли ви його забрати собі за півціни? Це не є правильно. Я проти такого. І такі були варіанти ще, що теж люди там пропонують його забрати собі, так як вони там займаються іншими культурами, тобто картоплею. Це теж не є правильним, друзі. Хочеться, щоб ну, той матеріал, посівний матеріал, чи там якісь розпилювачі, чи будь-які якби виграшні оці штучки, оці усі призи попадали якби тим людям, кому вони дійсно потрібні. Не таким, як будемо так казати, можливо, не дуже гарне слово, зальотним. Зразу вибачаюся за це слово, але другого підібрати просто не можу. Якось так. І ще, значить, хотів би сказати, пам'ятаю, от сидів і згадалися мені такі слова, коли ми купували цього велетня. Навіщо вам цей оприскувач, і тим більше з алюмінієвою штангою? Але, ну як, не всі, мабуть, врахували те, що ми вносимо КАС. КАС є основним добривом у нас, був у нас якби до 22-го року. Та й навіть і в 22-му ми його вносили. Зараз трішки його вносимо менше. У зв'язку з тим, що хоч і ціна нормальна, але просто якби трішки змінюємо економіку господарства. Тому що я хочу сказати. Для касу, для внесення касу, алюмінієва штанга просто, просто клас. Просто клас. Немає нічого по ній, ніяких нюансів, ніяких взагалі запитань не виникає, вона не ржавіє. Тому ті, хто писав раніше мені, що алюмінієва штанга це якби, ну, недолік, ні, це зовсім не недолік, це дуже великий плюс. Але нею треба просто вміло користуватися. От і все.
Так, що у нас? Що у нас, значить, по оцим орлам? Так, друзі, не забуваємо за вподобаєчку, за підписку на канал, за коментар, хто ще цього не зробив. Тому, друзі, підтримуйте. Так, що значить у нас по тракторам? Гарно, як вони стоять, гармонійно. Так, лопата вже прицеплена, ми її не відцепляли. Сніжок трошку насипає, я думаю, десь на вечір його буде достатньо. Тому будемо працювати. Так, по юмазику. Що у нас по юмазику? Зробили ми отакий ева-коврик, виготовили. Матеріал був, матеріал я замовляв. Зробили отакий ева-коврик. Непогано він вийшов. Класно. Мені подобається. Головне, що якби, ну, робити сам матеріал, друзі, трішки складнувато, тому що кабіна мала і трішки помучився. Хотів його робити зйомним, ну, щоб зразу так раз витягнув і все. Але потім поспілкувався із товаришем із Стасом, то він каже, я в себе зробив незйомний, ну, поставив. Я його ні разу не знімав, пилососом повибирав усе і все чудово, якби воно виглядає. Тому, як варіант, пилосос, я думаю, є у всіх. Хто слідкує за техніку, то для нього не є проблемою скористуватися пилососом у власній кабіні, як би сказати, для свого комфорту. Тому вийшло отак. Да, тут треба трішки приклеїти. Отакий салон ще покажу. Так, поколимо сьогодні ще з дідом. Поколимо з дідом сьогодні трішки дров. Дід там теж трішки зробив модифікацію на своєму дровоколі. Покажу вам. Так, ну і довантажувач. Зняли, значить, оцей довантажувач. Чи кажу, зняли. Зняли кришку, ставимо сюди довантажувач. Усі розміряли, усе дивилися тут. Отак воно зараз виглядає. Так, що, ага. Хотів же ж вам показати. Хотів вам показати ще цього. Так, тут. Хотів показати вам, що у нас вийшло по Ева цьому. По Ева коврику на МТЗ, який ми теж самі зробили. Значить, отак він у нас вийшов. Окантував, тут не окантовував, тому що машинка не прошиває. Ну як, є друга машинка, але не став я її підключати. Зробив отак, якщо треба буде, зніму. Тут також усе є, все прошито, все гарно. Та сторона ще не закрита, видно. І по сидінню, друзі. Так, сидіння.
Ця частина є. І цю частину ми також її обтягнули. Обтягнули, але її ще проклеював. Проклеїв 88-й клей. Не знаю, вийде вам показати, не вийде. Форму сидіння. Матеріал тримає чудово. А тут, ось бачите, тут не проклеєно, тому воно трішки відтопирюється. Ну, треба теж проклеїти, клей є, це не є проблемою. Шприцом туди чик, чик, придавить і все буде воно тримати. Також іще перешив ось оцю частину. Отак воно теж виглядає. Краще, ніж було. Тим більше гармонійно воно так дивиться із полкою. Мені подобається. Да, значить, це все, що ми зробили, друзі. Такий коротенький, коротенький відос. Перший відос у цьому році. Зараз підемо трішки поколимо дров. Та й, в принципі, що? В принципі, будемо чекати вечора. Якщо нормально насипле, то будемо працювати цією лопатою від компанії Гермес. Я думаю, вона себе покаже чудово. Зараз заправлюся, піджену туди ближче трактора. І, в принципі, щоб він був на старті. Да, друзі, значить, по розіграшу вам не сказав, конкретно по екоджету. Всі матеріали, посівний матеріал, хто мені написав адреси, я вже повідправляв. Залишилися у нас там за жилетку. Так, друзі, значить, про що? За жилетку. За жилетку Максим сьогодні написав. Залишилось у нас ще два пакунка від АРК. Це там кепка і футболка. Якщо люди не напишуть свої адреси, тобто куди відправляти, значить ми їх в суботу просто перерозіграємо чи в неділю там. Да і все. Значить, хотів ще конкретно запитати, ну, як ви на те дивитеся, як краще провести оце такий, ну, не конкурс, конкурс по розпилювачам EcoJet. Як їх кому відправляти і хто взагалі зацікавлений у них. Це не те, що там один комплект на 30 розпилювачів і, здається, 9 комплектів. Один комплект я зразу вже відправив Олександру Шерстюку, тіктокеру. Хай він їх подивиться, порівняє, в нього там роса є. Положив йому посилку, він Альдазор якраз там виграв. І в нас залишилось, здається, чи 9, чи 8 отаких пробників, пробних розпилювачів. Їх там по 5 штук. Тобто, хто хоче, ну, пропонуйте свою мову, як взагалі вони потрапили, щоб правильні руки, щоб дійсно та людина, яка хоче їх якби спробувати, щоб вони їм пішли. Якось так. Як правильно зробити розіграшем, не дуже хотілося б, тому що якби хочеться, щоб вони потрапили в ті руки, кому вони потрібні. Я думаю, ви мене зрозуміли. Так що, друзі, якось так.
Орел у нас спить. Плужок так і він у нас не використався. Ну нічого, я думаю, ще погода буде, то ми все зробимо. Так, що тут у нас запчастини лежать. Так що, друзі, значить, що я хочу вам тут показати, чого я сюди прийшов. Зробили ж отаку догрузку, зробили її самі. Вирішили, що купувати її трішки дорого. Ціни йдуть, починають від 1900, але там за 16 метал є і 2200, там і 2500 бачив, 2700 навіть знаходив. Ціни різні, ну в середньому там 2300 за отакі два шматка. І якби, ну, є вони, що собираються прямо на тракторі, є вже цільні, то вирішили, значить, зробити самі. Метал є, то чому б не попробувати? Значить, отак воно в нас вийшло, дивіться. Все поробили, повирізали, попідганяли. Один шматок, одна железяка і друга железяка. Отака. Так, і вони будуть, як вони будуть кріпитись. Значить, є отакі пальці поршньові, вже вони відпущені. Значить, вони будуть трішки, ми їх уріжемо. Ну, відповідно, сюди і сюди. І отак воно буде виглядати. Ну, трішки ж, звичайно, вона буде менше, тому що вона не влазить туди в посадочне місце трактора. Так що, якось так воно у нас вийшло. Я думаю, що краще і дешевше, чим купувати заводську. Ну, як заводську, не заводську, а ту, що роблять хлопці самі і так само перепродають. І то ми вирішили зробити самі. Швидко, надійно, зручно і дешевше. Так що погнали далі.
Так, що у нас, значить, по накидочкам на сидіння МТЗ? Зробили перший отакий зразочок, поїде він до одного із тіктокерів. Він приміряє, подивиться, як воно взагалі вийшло. І, в принципі, я гадаю, на цьому ми і завершимо наше виробництво, тому що матеріал занадто став дорогий. Так що якось так, отак воно вийшло. Отака, значить, перфорація. Це, значить, у нас спинка. Це спинка буде. Бокову частину зробив з отакої екошкіри. Все воно якби чітко все прошито. Нема ніяких тут нюансів. Зробив і ще затягнув, додатково затягнув нитку, щоб можна було її стягнути вже на самому сидінні. Зробив по макету стандартного рідного сидіння по лекалу. Старе своє зняв, розрізав, розпоров і все якби Підготував. Це значить у нас спинка. А це у нас, значить, саме сидіння. Ну, сидіння ви бачили. Сидіння я вам уже в себе показував, демонстрував. А це значить у мене тільки чорна нитка, це з червоною. І це зробив трішечки, трішечки вище. Отак. Так що, друзі, хто хотів собі отакі сидіння, на жаль, вже його придбати не вийде, тому що матеріал вийшов занадто дорогий. Це значить одне сидіння по старій ціні, а ті вже якби зачиняємо <laughs> лавку. Так що якось так, друзі. Відправляємо Сані. Саня собі приміряє, покаже нам, як воно вийшло взагалі.